Так, всім здоров'я бажаю. Живу в Італії вже дев'ять років. Дивіться, яке гарне місце. Хочу вам щось показати. Дуже-дуже цікаво. Я знайшла ще один будинок на розгляд. Ну, я тут ходила, я бачила, що тут написано «продається». Але коли ти навіть просто біля свого телефона про щось поговорив, потім в стрічці в твоїй, чи в Фейсбуці, чи в Ютубі буде, будуть з'являтися відео і інформація. Я не вважаю, що це щось прослуховується, це просто працює штучний інтелект. Я навіть просто записавши відео на якусь тему, не публікуючи його ще, мені вже е, квартири вилазять, які продаються в Києві. А, і виліз оцей будинок вчора. Мені так було по приколу, тому що якби це ще одне відео розгляду будинку. Треба бути дуже обережному, тому що чорні змії тікають, а інші змії можуть просто на тебе дивитись. Значить, перед нами відкривається отакий краєвид. І в оголошенні було сконцентровано саме на те, що у вас буде вид на озеро. Щоб ви так розуміли, в тому озері не купаються. І рибу, напевно, теж заборонено ловити. Це водосховище, а не озеро. Ну, і ось там от внизу отака відкривається картинка. Отакий відразу йде обрив. Там, напевно, якийсь сарайчик прибудова. І ось о сам будинок. Не перемикайте, розкажу, скільки він коштує. В принципі, всередину я не зайду. Тут ось о дорога, якби. Дорога там хороша. Поруч школа <laughs> до п'ятого класу, садочок дуже хороший. Хто мене вже знає, я шукаю будинок, щоб купити в нашому районі. І е, вже один будинок я виставила з огляду. Я вже почала, це вже другий мій будинок, який я розглядаю. Але я вчора бачила його з середини. Е, я вже знаю, що він нам не підійде. І, знаєте, це, напевно, люди, от тут залишались батьки жити, вже батьків нема. Люди сто відсотків десь живуть Рим, а то й Мілан.
І, е, я так розумію, там була мала дитина, і вони ще сюди, якби в тебе є дача, і ти маєш на неї приїхати, так? Але в них от в серпні відпустки, є такий гараж, там іще зверху щось. Ви знаєте, це можливо навіть вісімдесят років тому це був чийсь навіть будинок, так, це міг бути будинок. А, отакі в них приспособлення, оце вони прали отак. Досі в моєї свекрухи є на вулиці таке, каже, люблю руками стирати. Бачите, навіть пластикове вікно поставили. Отам зверху могли жити кури, голуби. Ну, це так, це був будиночок. Це був будиночок, а тоді його перелаштували. Потім перелаштували його. І вже як підсобне господарство. Ну, як підсобне щось зробили. І от мені здається, люди вже там, дитина виросла, і вони вже хочуть його продати. Тому що за оце щомісяця треба платити триста, о, вибачаюсь, раз в рік десь триста євро це буде коштувати. Це в комунальне господарство платять, якби, е, навіть якщо ти тут не проживаєш. Вода по щотчику йде, світло відключають, тому що за світло кожен місяць двадцять євро треба за доставку платити. Вони відключають, і потім, коли їм треба підключити, вони платять вісімдесят євро за підключку. Це, скоріше всього, бачите, були двоє дверей на два входи. Допустим, жили батьки, і це от п'ятдесят років тому практикували таке. Отут живу я і добудовую тобі, наче молодій сім'ї. А, показано лише половину було, там є дві кімнати. Доволі таки всередині непогано. Може, фотографії вставлю. Але рози, звичайно. Тут іде відразу обрив. А якщо купувати оце місце і щось будувати або добудовувати, тут ти нічого не добудуєш, не розшириш. І в Італії це проект, дозвіл, це стоїть коштів і вкладають туди, куди, де будуть жити. Бузок був, я не знала, не бачила, не заходила сюди. Ну і кажуть, от у фотографії дуже багато що вид на отаке місцевину. І що, що з цього виду. І люди просто, маючи оцей будинок, вони зобов'язані якби сюди приїхати в серпні, на ті дві неділі і тут сидіти. Але діти підростають, хочеться побачити інші місця, тим паче в них є можливості, то скоріше всього, що вже виставили, щоб вже не бути прив'язаним. Там, воно, бачите, нова труба йде. Напевно, тут Не так давно ніхто не живе, тому що я бачила всередині, вони ж тако заходиш, наче кухня, салон, камін там схожий на мій, але просто ще з закривачкою, нічого особливого. От за цей будинок, за оцей вид, ціна йому, якщо купувати, да, комусь треба якась прописка, хтось десь звідки, звідки стікав. Ну, двадцять тисяч євро йому ціна. Вони його виставили за п'ятдесят, ну вони його тільки пару місяців, бачу, як виставили. А ну і що, і там ось обрив, і ти нічого не добудуєш. Там е, всередині спальня велика, з нормальною мебелью. От, допустим, якщо знімати цей будиночок, то дуже хороший. Ось ще тут ще якесь це є. Якщо знімати, ну вони його не здають, а саме, а тут дрова можуть складати. А, я думаю, оце тут територія така нормальна їхня, але що ж, якщо знімати і машину мати, і десь на роботу поруч їздить, то він всередині навіть дуже хороший. Взимку тут таке, якщо три дня снігу є, то добре. Не рекламую, просто розглядаю для себе, щоб здвинути льот, що я шукаю будинок і розглядаю будинки. Я ж кажу, всередину не зайду, але я бачила вчора фотографії. Я вчора дивилась на нашому районі будинки. За цей будинок, я ж кажу, хочуть п'ятдесят тисяч дев'ятсот. І криша тут уже, ну таке. Ця черепиця, вона їде незрозуміло куди. А, ну, мені здається, що весь же ж будинок продається, бо можуть, що й половину. Якось так. Так що. А це от в таких будиночках вони в маленьких жили. Розмножались по шість-десять дітей. Але я знаю багато сімей, да, де вже нема, от було десять дітей, і вже останній навіть помер. Я знала таку сім'ю, бо предостаннього я доглядала. І всі, як би можна сказати, вибилися в люди. Всі десятеро поставили, побудували будинки, повиучували дітей, внуків. Я знала одного такого мужчину, у якого був ресторан, у нього троє дітей, внуки, всі вчилися, все добре. А він із сім'ї, де їх десять, і він дуже був обіжений на маму і на папу. І він казав, що мої батьки, мій батько робив тільки дітей. Не думав він про нас. Отак якось. Так що вид хороший. Якби тут хоча б було рівно, То тут можна було б ще щось будувати. А так, тут відразу, я ж кажу, обрив. І отакий будиночок, за який хочуть п'ятдесят тисяч. Але він того не вартий. Він вартує двадцять тисяч. А, і, в принципі, буду спостерігати, я ж тут недалеко. Таке. А, і була така здивована трохи, тому що вчора заглянула, мені в ленті вийшло якесь агентство і предлагаю, типу, за це, де ви шукаєте, в якому регіоні будинок. Я забила Шлаурія, то, звісно, продають таке, що просто не надінеш на голову. Ви знаєте цю архітектуру італійську. І зовні, здавалось би, ну, будинок як будинок, а всередині вони всі зі старим каміном, зі старим кафелем. Але в кожному є ж туалет, душ, це однозначно. Це от п'ятдесят років тому вони скрізь це понаставляли. Скрізь є. Так що не треба розповідати. І в мене в сусідки вдома, під Києвом, шістдесят кілометрів від Києва, два пенсіонери. Все життя працювали, в них нема санузла в хаті. Рівень життя, ще щось. А, я не знаю. Не будемо про це сьогодні. Так що таке. Ще один будинок розглянути, він нам не підходить, тому що тут лише одна спальня. І спальня дитяча є теж там така цікава все в розових кольорах. Видно, дівчинка у людей. Але вже дівчинка-підліток, і вже ніхто сюди не хоче їхати, а його утримувати ніхто не буде. А якщо ти сюди не приїдеш хоч одне літо, одне, два, три, будинок вже пере... отако криша починає завалюватися. Поки ти там живеш, то все добре. А так, так, що з цим будинком не підходить. Розглянула. Правильно, щоб лід же ж тронувся, то розглянула. Тому що нам треба ближче до районного центру, а це виходить ще, ну, не далі, а в принципі те ж саме. Так що дякую за увагу. І тут біля цього озера ще більше відчувається вологість.
Тут дорога ще така від нього. В самому районному центрі можна купити щось таке подібне, але квартирою тридцять вісім сорок тисяч бачила вчора. І в тих будинках, звісно, така собі ще подумала, боже, ці будинки потрібно було б, я говорю про районний центр, тут завалиться та й завалиться. Там просто посеред місця, отаке, як у мене в горах, в будинку. А там посеред місця таке. І ще за нього хочуть гроші. Якщо чесно, то, то все треба віддавати людям. Бачите, отак. Отут будинок, і там відразу обрив, і отаке місце. Ті будинки, які я вчора бачила по об'яві, що продаються. Ну, геометр казав, що є будинки, але їх треба всі ремонтувати. І квартира на другому, третьому поверсі. Мене це не влаштовує. Хоча б, хто бачив в Італії, на першому поверсі, якщо квартира, то може бути дуже гарно. І може бути і тераса, і навіть клаптик землі якийсь, і свої такі хвірточка, скажімо так. І якщо чесно, то е, казав чоловік Франческо, що геометр казав, і я, ну, знаю, де цей будинок, що маємо подивитися, там більш-менш він в нормальному вигляді, що якийсь ремонтик і можна заїжджати жити. Але ж це знову тянеться резина з цими будинками. Я ж кажу, ті будинки, що я вчора бачила, оця стара архітектура, ще щось. Ну, там просто їх треба віддавати, навіть не за десять тисяч, а за п'ять тисяч віддавати. Якщо людина там хоче жити і ремонтувати, хай ремонтує, живе. А то посеред місця отаке, як у мене вдома. Лише там ніхто не живе і нема творчої дитини в будинку. Так що якось так. Все, я задоволена, розглянула другий будинок. Можу записати в галочку. Там щось лазить. А, що другий будинок розглянутий. Дякую.